Довго я ніч ждав на Миколая, слухав, чи санки вже не риплять, чи не тупає весела зграя білих, мов сніжинки, ангелят. Ждав я довго, ждав і не діждався, і сам не знаю, коли заснув, аж до ранку спав не прокидався, хоч, здається, кожний шелест чув.
А от однокласник Тетяни Ростислав, хоч у Святого Миколая не вірить, на подарунки від батьків чекає щороку.
Я більше такого нічого не хочеться, більше хочеться, щоб було здоров'я.
Подібні свята в обласній бібліотеці проводять вже не вперше, проте до формату казки прийшли лише цьогоріч.
Всі шлють поздоровлення. Наш супутник завантажений вщерть. Доведеться старим способом.
Як? Роздати всі казки і історії кожному до вуха? А може, смсками чи по скайпу?
Саме казка вперше. Виникла така ідея, бо не проводили такі заходи саме вечір казку, і не запрошували ще діток, і вирішили зробити таке свято для дітей в першу чергу.
Це акція «Добро повертається». Ми збираємо матеріали, краски, папір для дітей, які займаються в нашій ізостудії при бібліотеці. Це дітки переселенців. От все, що можемо, ми робимо. Друга акція, яку ми проводимо, це ми збираємо подаруночки різноманітні для діток, бійців, які загинули в АТО. Це дітки дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Вони з Полтавської області.
Показують казки у бібліотеці, щоб довести, дива трапляються, а головне у них вірити, запевняють організатори. Напередодні свят чекати на чудеса можуть не тільки школярі, а вже і дорослі діти.
двісті тридцять. Азимут.